Пити заборонено. Половина криниць на Кіровоградщині із підвищеним вмістом нітратів. Такі результати дослідження Головного управління Держсанепідслужби в області. Вживання нітратної води загрожує здоров'ю, наголошують медики. Якщо пити таку воду постійно, можна отримати цілий букет небезпечних захворювань. Надто шкідлива вона для немовлят. Торік лише в Кіровограді спеціалісти винесли 30 постанов про заборону використовувати воду із громадських колодязів. Скільки цього року законсервують криниць, стане відомо тільки восени. Та вже статистика показує 90% непридатність. Тему продовжить Ігор Токар.
Офіційно у Кіровограді налічується 112 колодязів. Більшість з них знаходиться у приватному секторі, де немає водопроводу. Місцеві кажуть, змушені використовувати колодязну воду. Ті ж, у кого маленькі діти, купляють бутильовану. У кого є можливість, використовують фільтри для очищення води.
Периодически, если воду отключают, то мы пользуемся. Санстанция, я знаю, периодически вроде берет замеры, но конкретно когда, я вам не скажу.
Держсанепідемслужба робить забори у стерильній ємності. На кожен вид аналізів воду наливають в окрему посудину. Висновки експертів можна буде дізнатись за 5 днів після отримання зразків.
Стерильна ємність, стерильна пляшка, стерильна кружка. Я набираю воду в стерильну ємність, відкриваю пляшку, наливаю воду, не доторкаясь до ємності.
Спеціалісти наголошують, у більшості випадків воду з колодязів можна використовувати тільки як технічну. Готувати їжу з неї та пити наполегливо не рекомендують.
90% це із 10 9 проб питної води з колодязів не відповідали вимогам по санітарно-хімічним показникам вмісту нітратів.
Через небезпечну воду у зоні ризику передусім діти та люди похилого віку. Спеціалісти говорять, що чистка колодязів результатів не дає, адже джерела води небезпечні нітрати можуть вбирати за кілька кілометрів від місця криниці.
Вигрібні ями, туалети, які мешканцями міста, все це спонукає до того, що підземні джерела вод забруднюються і вода не відповідає вимогам санітарних норм.
Через отруєння нітратами в організмі людини може виникнути небезпечна хвороба – метгемоглобінемія. Її наслідки можна порівняти із ураженням токсичними відходами.
Метгемоглобінемія – присутність у крові метгемоглобіну, продукту окислення гемоглобіну. При значному ступені ураження організму виникає кисневе голодування, ціаноз. Також у крові зменшується вміст еритроцитів і гемоглобіну. Кров набуває коричнюватого відтінку, печінка і селезінка збільшуються, порушується функціональність нирок.
Основні обстеження на придатність води в кіровоградських криницях заплановані на початок осені. Після фахівці обіцяють на кожному колодязі вивісити повідомлення, придатна тут вода для пиття чи ні. Ігор Токар, Ілля Зільонкін, «День за днем».